Одна яскрава перемога та одна поразка. Із такими результатами жовто-чорні підходять до четвертого туру чемпіонату. Попереду команди очікує перша домашня гра сезону проти луганської «Зорі». Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. У цьому відео ви побачите, як львів'яни готуються до свого наступного суперника.
Сьогодні розібрали програшну гру. Звичайно, неприємно, що програли, але це футбол, рухаємось далі, готуємось. Попереду дуже хороший суперник з хорошими футболістами, тому треба набирати свої бали.
Звичайно, що негативний результат був в попередньому матчі, але ми готуємося в звичайному режимі, готуємося до серйозної гри. Нас не повинно збивати, це що у нас дуже багато травмованих футболістів. Шкода, що нема всіх хлопців в команді, що не можуть всі допомогти команді, але ми повинні. Знову ж таки, це для нас досвід, ми повинні виходити з будь-якої складної ситуації. Я можу тільки пообіцяти, що ми в будь-якому випадку не будемо здаватись, будемо рухатися і будемо завжди грати на перемогу. Я все рівно дякую хлопцям, дякую хлопцям за попередню гру. Звичайно, що чуть-чуть нам не вистачило фізично сил, то, що ми завжди мали перевагу, в цьому тут не вистачило, але я їм дуже вдячний за цю гру. І до рахунку один один була досить хороша, якісна гра. В нашому виконанні у нас було досить багато моментів, тому я не бачу проблем серйозних, потрібно далі рухатись. Це ж нема команд, які все виграють, тому це правильні висновки потрібно робити з цих поразок і рухатися далі.
В «Зорі» хороша лінія атаки, доволі важкий суперник, але будемо готуватися і підготовлено, будемо підготовлені до ігри.
Хороша команда, хороші легіонери, дуже багато легіонерів і досить хорошої якості легіонери. І команда завжди «Зоря» дуже потужна в чемпіонаті України, дуже останні роки часто вона були призові місця займала. Тому готуємося до серйозного матчу. Там є футболісти, індивідуально сильні футболісти, на яких треба звертати увагу, і команда загалом, тому простий матч однозначно не буде.
У матчі проти Ел Ен Зе в заявку основи вперше потрапили Назар Русяк та Іван Денисов. Також були Мухаммад Джурабаєв та Олексій Товарницький. Чи отримують ці хлопці або ж інші гравці команд Ю дев'ятнадцять та Руху два шанси у наступних поєдинках?
Що в заявку вони можуть попасти однозначно, тому що, на жаль, у нас дуже багато травмованих футболістів, але в них буде шанс, і цим шансом їм потрібно скористатися. В минулому чемпіонаті у нас була така сама ситуація, у нас дуже багато досвідчених футболістів не попадало в основний склад. Ми довіряли саме цим молодим хлопцям, які сьогодні вважаються основними гравцями. І ті хлопці себе досить добре зарекомендували, тому я не бачу проблеми. Знову ж таки, саме основне не відходити від стратегії клубу. І якщо ми вибрали таку стратегію, на мою думку, що все рівно ця команда, коли отримує досвід, це не буде сьогодні. Швидше всього, для цього потрібен час. Це буде серйозна команда, яка буде боротися за призові місця в чемпіонаті.
На тренуванні дуже багато гравців Руху два, Ю дев'ятнадцять. Що можеш сказати про кадрову ситуацію в команді?
Любі травми в команді – це неприємно, але знову ж таки це футбол, і у нас немає виходу, як виходити на поле і доказувати те, що навіть ті люди, які там, може, навіть більше грали, зараз травмовані, а ті, хто менше грав, мають себе шанс проявити, і тому це їхній шанс. Ми вже давно вдома не грали. Хочеться вже, щоб прийшли люди, подивились на тебе, покричали за тебе, щоб ми їх порадували своєю грою і щоб після гри всі йшли з хорошим настроєм.
Звісно, хотілося, щоб прийшло побільше людей, підтримали нас. Це вдвічі приємніше грати, коли на трибунах люди тебе підтримують. Тому хочу запросити всіх наших вболівальників.
Приходьте підтримати жовто-чорних. Поєдинок відбудеться двадцять п'ятого серпня, початок о п'ятнадцятій тридцять. Посилання на квиточки ви знайдете внизу в описі під відео. Поспішайте, адже кількість дуже обмежена. Ну а ми з вами зустрінемось на арені Львів. Вболіваймо за рух разом!